Оця три дешна система е, оцього розділення, так, на хороше, погане, відповідно, створила ілюзію хорошості. Потрібно бути хорошим. А це, відповідно, якби задавлювало оту темну сторону особистості, її оці різні, скажімо, негативні емоції. І особистість в цьому жила. А коли особистість задавлює щось в собі, вона з цим бореться, тобто вона, вона туди направляє енергію. А значить, енергія зливається на боротьбу, на неприйняття. І, відповідно, неможливість згадати себе, бути у грі оцього чорного і білого, тобто бути у грі дуальності. І все, що ми зараз відчуваємо, досить часто те, що ми відчуваємо, коли підгружають оці світові коди, ми можемо відчувати оцю плаксивість, дратівливість, тривогу, стан неспокою, апатію, сонливість, ну, тобто різні-різні оці емоції, плаксивість – це лише наслідок того, що ці світові енергії, які прогружають нас нові коди, вони витискають на поверхню оці наші темні сторони, які ми ховали від самих себе, ну і, скажімо, від світу. І, відповідно, це як, знаєте, палку всадити в мурашник. Коли мурашник спав собі, сидів спокійно, поки мурахи сиділи спокійно, поки туди не запихнули палку, вони всі, з, скажімо, закопошилися. І це про наші емоції. Вони там собі сиділи, час від часу спливали, в якихось програмах ніхто їх не помічав, а тут оці світові енергії, вони якби висвітлюють їх і виштовхують на поверхню. І вони нам виходять через стан, оці стани, які я вже назвала. І тут важливо на цьому етапі не втягуватися у ці реакції, не аналізувати, не думати, чому це так відбувається, а прийняти це. А прийняти це значить погрузитися в сердечний центр, залишитися в стані любові і прийняття, а значить перестати боротися і віддавати туди енергію.